Сьогодні 19 листопада. В цей день у 1989 році у Києві відбулось перепоховання на Байковому кладовищі останків українських правозахисників Василя Стуса, Юрія Литвина і Олекси Тихого. Переховали їх з російського концтабору в Пермі, містечко Кучино, де вони померли, відбуваючи покарання за антирадянську діяльність. По суті, на трьох членів української гельсінської групи, якими були зазначені особи, радянське правосуддя в лапках присудило 88 років. Звичайно, жоден з них не добув кінця покарання, вони померли на засланні і 26 років тому були перепоховані на Байковому цвинтарі. Ця подія є знаковою в українській історії, тому що стала одним з епізодів, які лягли в підмурівок новітньої української держави. Для нас, українських республіканців, вона особливо є цінною, бо всі троє, і Стус, і Литвин, і Тихий, були членами Української гельсінської групи, яка з часом перетворилася в Українську гельсінську спілку, що у 90-му році була перетворена в Українську республіканську партію. Я, як заступник голови Української республіканської партії, з величезним пієтетом згадую події того далекого 89-го року. Я був на цьому перепохованні. Звичайно, в пам'яті залишаються якісь уривки з того новітнього похорону, але тоді була кепська погода, тисячі людей місили болото, але йшли за тими трьома домовинами, домовини, які символізували історію України, але водночас надихали на велике майбутнє. Були там такі знакові постаті, як Драч, Чорновіл, брати Горині, Шовкошитний, Лук'яненко тоді ще наш перебував у ув'язненні, але чи були на тому похороні сучасні керівники української держави? Це дуже важливо. Звісно, якщо так відмотати плівку назад 26 років тому, вочевидь, що їх там не було. Адже Порошенко тоді лише закінчив Національний університет імені Шевченка, Гройсман і Яценюк ще навчалися в школі, але гіпотетично, Чи могли вони взагалі бути присутні на цьому похороні, додай їм там десяток чи 15 років. Чи світоглядно вони сприймали би ті ідеї національного відродження, за які віддали своє життя і Стус, і Литвин, і Тихий, до речі, Тихий з Донецької області, що дуже знаково для сучасного періоду. Але якщо подивитися на подальшу біографію зазначених осіб, у нас сьогодні парламентсько-президентська держава, чи по суті президентсько-парламентська, я зупинюсь тільки на двох. Почнемо з Порошенка. Порошенко Петро Олексійович після 89-го року, закінчивши університет, стає аспірантом, а згодом депутатом Верховної Ради, де він входить в парламентську фракцію СДПУО. СДПУО. До речі, дуже цікаво, що керівником СДПУО тоді був Віктор Медведчук, і пов'язуючи його з історією Василя Стуса, Віктор Медведчук у Василя Стуса був призначеним радянською прокуратурою адвокатом. А яким він був адвокатом, ми чудово знаємо, така сакраментальна фраза Віктора Медведчука, що, звісно, Стус винен у всіх злочинах, які він вчинив. Ну, без сумніву, Стус відмовився від такого адвоката, але Порошенко не відмовився від такого адвоката, призначивши тепер Віктора Медведчука відповідати за переговори у Мінську, підписувати мінські протоколи, не дивлячись на те, що він є кумом Путіна і має таку ганебну біографію, не тільки пов'язану зі Стусом, але й створенням оцієї огидної партії СДПУО, тим не менше, сьогодні Стус, чи властиво не Стус, а його кат знову ж є у фаворі. Ну, та згодом Порошенко і створював партію регіонів, я думаю, тут коментувати нічого. Але батьки дуже багато визначають. Кажуть, яблуко від яблука далеко не падає. <clears throat> Хто ж такий батько Порошенка? Ми сьогодні вже дещо знаємо про те, що батько Порошенка взяв собі прізвище матері, а по суті Вальцман Порошенко, і він був одним з перших цеховиків в Радянському Союзі, будучи директором в Молдовській АРСР, батько сучасного президента Порошенка був звинувачений у розкраданні народної власності і засуджений до 5 років. Отож, чи Вальцман, чи той, який за кримінальні злочини сидів у радянській тюрмі, але це злочин розкрадання, а не політичний. Чи його син буде обстоювати інтереси української держави? Ну, напевно, що ні. Так як і дружина Петра Порошенка Марина Переведенцева. Ну, її батьки взагалі не володіють українською мовою, сама вона етнічна росіянка, вдома, звичайно, вони спілкуються також російською. Ну, а про Гройсмана мало є інформації. Так, він був знайомий з Порошенком ще з Вінниччини, вони обидвоє там проходили свій перший трудовий шлях. Це Гройсман був молодим міським головою, але цікаво біографія батька Гройсмана. Чи властиво, що там цікаво? Сьогодні батько Гройсмана Борис Гройсман з другою молодою дружиною проживають в Ізраїлі у місті Хайфа. Я думаю, цим багато про що сказано. А дідо Гройсмана Ісаак Гросман, він, коли прийшли перші більшовики у Вінницю, він просто здавав місцеве населення більшовикам і подейкують, що начебто за наводкою Ісаака Гросмана більшовики знищили добру половину заможного населення Вінниччини. Отож, маємо таких двох керівників української держави. Я не маю ніяких претензій до національної приналежності, речі потрібно називати своїми іменами, але в Польщі керують поляки, в Німеччині керують німці, в Ізраїлі керують євреї. Ну, напевно, в Україні мали би керувати українці. Бо коли в Україні будуть керувати євреї, росіяни, грузини чи представники інших національностей, вони більше дбатимуть про свій етнос. І на завершення, словами Михайла Грушевського, біда України в тому, що нею керують ті, які її зовсім не люблять. Пам'ятаймо про це, незабаром нові вибори.